В області проводиться постійна робота щодо посилення соціального захисту населення громадян, і основні пільги, які передбачені державним бюджетом, виконуються. У цьому році за даною бюджетною програмою передбачено 6,8 мільйона гривень. В область надійшло станом на 1 грудня 6,2 мільйони, які були використані в повному обсязі. До кінця року планується, відповідно до кошторисних призначень, довикористати всю суму в повному обсязі. На сьогодні збережено ряд пільг і гарантованих державою чорнобильцям. На неодноразові наші звернення до центральних органів виконавчої влади повернуто на місця закупівлю для чорнобильців, ліквідаторів, інвалідів першої категорії санаторно-курортного лікування. У цьому році за даною бюджетною програмою було передбачено на санаторно-курортне оздоровлення 520 тисяч гривень, які повністю використані і освоєні управліннями соціального захисту, райдержадміністрації, міськвиконкомів. <clears throat> Крім того, позитивним в частині оздоровлення чорнобильців є також прийнята 23 листопада цього року нова постанова Кабінету міністрів номер 854, деякі питання санаторно-курортного лікування та відпочинку громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, якою передбачено оздоровлення громадян даної пільгової категорії за системою трьохсторонньої угоди. Тобто угода буде підписуватися між людиною, яка претендує на путівку за державні кошти, органом соціального захисту, управлінням, верніше, і санаторієм, куди саме відповідно до медичних показань буде направлена людина. Крім того, за рахунок коштів обласного бюджету через загальну обласну програму «Турбота» в частині відшкодування витрат за самостійно придбані путівки для пільгової категорії чорнобильців було передбачено 100 тисяч гривень, які на сьогодні використані у сумі 99,8 тисяч гривень. 19 громадян даної пільгової категорії таким чином оздоровились, їм було відшкодовано ту суму на путівки, яку вони самі витратили. Крім того, у січні поточного року Департаментом соціального захисту населення було підготовлено лист за підписом голови адміністрації на головних лікарів і директорів санаторно-курортних закладів області про те, щоб вони за рахунок власних резервів виділили благодійні путівочки для даної категорії громадян. Таких путівок в цьому році було виділено 40. 38 з них на сьогодні використано, ще двоє чоловік з понеділка заїхали у санаторії, дооздоровлюються.
Крім того, за рахунок коштів обласного бюджету протягом поточного року було передбачено 920 тисяч гривень для забезпечення безкоштовними медикаментами та роботами по зубопротезуванню даної пільгової категорії. Дані кошти закінчилися у кінці жовтня, і департаментом було ініційовано, пропоновано обласній державній раді довиділити ще 100 тисяч гривень і 7 на дані витрати. 7 грудня обласна рада прийняла рішення на своїй сесії на довиділення ще 100 тисяч на відшкодування медикаментів. Дані видатки направлені до аптек і будуть освоєні, надіємося, до кінця цього року. Забезпечено роботу обласної комісії щодо видачі довідок інвалідам-чорнобильцям для перерахунку пенсій. За останні 3 роки було розглянуто 14 таких справ. Майже по всіх прийнято позитивне рішення, і середньостатистична пенсія чорнобильця збільшилась на 1300 гривень в середньому.